Radio UA Chicago.
Отож, друзі, вітаю вас знову на хвилі 1240 AM Radio UA Chicago. І сьогодні з вами вже знову наша ще одна гостя. Сьогодні вона є Larissa Glitchev, вона є гігієністка у стоматологічній клініці Angel Smile Dental Care. І сьогодні, звісно ж, ми будемо говорити про справи зубів. Ось так. Тому, Лариса, вітаю вас сьогодні.
Дякую.
Як ваш настрій?
Дуже добре.
Ви сьогодні в нас вперше в студії, тому я би хотіла, щоб ми вас познайомили з нашими слухачами та глядачами. Тому, якщо б ви могли, трішечки би розповіли про себе, скільки часу ви займаєтесь цією професією і взагалі у сфері медицини, а саме стоматологічній.
Стоматологія. Дякую за запрошення. В стоматологію я прийшла ще в Україні з 86-го року. А коли переїхала в Америку 32 роки тому, теж вирішила залишитися в стоматології. І працювала якийсь час асистенткою, потім прийшлося піти до школи. І гігієнізмом, <laughs> як я називаю гігієнізмом, я займаюся з понад 20 років, чисто виключно гігієною. Що таке гігієніст? Це людина, яка займається профілактикою і лікуванням захворювань тканин, які оточують зуби.
Розкажіть тоді, будь ласка, більш детальніше, для чого це потрібно, як це відбувається, кому підходить або, можливо, комусь не підходить, хто знає, тому дуже цікаво вас почути.
Кому підходить чи не підходить чищення?
А взагалі є таке, що комусь не підходить?
Ні, я не думаю, що комусь не підходить. Люди роблять вибір і думають, що їм не підходить. А взагалі гігієна потрібна для кожного, починаючи з 2,5 рочків і скільки людина живе, всім потрібна гігієна, тому що ми накопичуємо бактерію під яснами на зубах, і це треба вичищати, тому що це сприяє різним негативним ускладненням чи зі здоров'ям, чи з зубами. Починаються різні захворювання м'яких тканин. І, звичайно, якщо не вичищати бактерію, то може це привести до захворювання і твердих тканин, тобто до карієсу.
От ви згадали, що починаючи з дитячого прям віку, от коли в дітей вже, напевно, з'являються якраз перші зубки, там, тобто це прям взагалі от тільки-тільки з'явилися і вже одразу потрібно проводити гігієну, прям в такому ранньому віці?
Угу. Угу. Ні, ну, звичайно, ні, тому що зубки з'являються в 5-6 місяців, перші молочні зуби.
Угу.
І Мами, тати чистять бейбічкам вдома, це рекомендується. Чистимо просто такими звичайними легенькими наконечники, такі як на палець вдягаються такі щіточки маленькі. І або можна марльовими серветками протирати ці малесенькі зуби, тому що дитина фактично в такому віці немовляє на молоці чи на формулі. По ходу, як дитина розвивається, росте, змінюється дієта. Коли дітки вже досягають двохрічного віку, вони фактично харчуються з дорослими зі столу, те саме їдження, що дорослі. І, звичайно, їх треба їм чистити зуби. Зуби треба чистити завжди, але з 2,5 приблизно рочків треба приводити на професійне чищення.
А як дітки реагують?
Так.
Тому що, знаєте, дорослі бояться йти до стоматолога, і мені здається, що це є дуже частою проблемою, чому саме там бувають зуби, наприклад, в запущеному стані, на превеликий жаль.
Угу.
А от як дитину привести, що вона не боялася, що от їй будуть робити, наприклад, гігієну? Чи у вас був такий досвід?
Ну, різні досвіди були за стільки років, звичайно, але я завжди рекомендую молодим батькам, чи батькам, є люди, які в старшому віці мають дітей, вчити дітей показувати своїм прикладом. Це починається з сім'ї, все починається з хати, з своєї bathroom вдома, з ванни. Діти бачать, як...
Одну хвилиночку, у нас є телефонний дзвінок. Одну хвилинку. Доброго дня, ви в прямому етері, слухаю вас.
А добрий вечір. Я знаю пані Ларису понад 30 років, то є спец ще зі Львова, з України. Дуже радий, Лариса, за тебе. Чоловіку привіт. Це Грубий Дмитро зі Львова. Всього найкраще. Побачимося, прийду до вас з зубами.
Ох, як чудово!
Дякую.
Як чудово, зі Львова нам привіт передавали. Ларисо, ну це круто. Ви знаєте цього чоловіка, так?
Дякую. Дякую.
Клас, клас. Вітаю вас і дякую, що ви нас слухаєте зі Львова. Отож, ми рухаємося далі, і моє наступне запитання. Ми говорили про діток. Ви сказали, що починаючи з 2,5 років вже можна діток приводити на гігієну.
Потрібно. Тому що ми маємо, по-перше, світла, ми маємо дзеркало, ми бачимо все те, що вдома чи саме мама чи тато не можуть заглянути і побачити, чи все є в порядку.
Угу.
Дуже багато знаходимо каріозних порожнин в дитячому віці, якщо дитинка п'є молоко вночі. Діти, які люблять солодощі, можуть мати багато карієсу, і за цим треба спостерігати, звичайно. Щодо того, як дітки З якою охотою вони сідають в крісло? Ну, по-різному, по-різному. Деякі не хочуть, а деякі дуже завзято і дуже охоче, тому що вони чи перед тим бачили батьків, чи бачили своїх старших братів, сестер, чи просто чули, що це є цілком окей. По-різному.
Ну, мені здається, що дійсно дуже важливо знайти підхід до дитини і дійсно їй показати про те, що це є не дуже страшно, бо я пригадую себе в дитячому віці, і мені про це ніхто не розказав, тому в мене, власне, був і такий страх до стоматологів.
Так.
Слава Богу, зараз є все для того, щоб вже не боятися цього.
Так.
Тому, Лариса, розкажіть, будь ласка, як взагалі відбувається гігієна? Тобто до вас от пацієнт приходить і з чого все починається?
Ну, в основному люди знають, що вони хочуть. Зараз люди дуже свідомі, багато знають, багато читають. Є дуже багато різних публікацій. Це зовсім контингент абсолютно інший, чим колись ми були, був мінімум інформації. Зараз люди вишуковують і знають дуже багато. І коли вони приходять на appointment, вони вже знають, що вони хочуть. Чи звичайне чищення, чи ще якесь інше, що вони хочуть рентгени чи не хочуть рентгени, розказують, який в них досвід був до того. Взагалі є стандарти, по яких ми практикуємо. Воно допомагає нічого не пропустити, все переглянути, як потрібно. Коли приходить новий пацієнт, ми рекомендуємо набір рентгенів, звичайно, тому що це є діагностичний tool, і ми бачимо все, що відбувається. Ну як, напевно, що 60-70% ми бачимо, що відбувається в ротовій порожнині тільки на рентгенах. Ми бачимо міжзубні проміжки, ми бачимо рівень кістки, ми бачимо, який є, якщо хтось має каміння, то й hard deposit, ми бачимо то на рентгенах. Бачимо каріозні порожнини, які неозброєним оком чи навіть нашими лупами, нашими окулярами ми не бачимо, тому що ті дірки, які є між зубами, ми їх не бачимо неозброєним оком. Ми дивимося на довколишню кістку, яка оточує зуба. Ми дивимося, якщо чи є root-канали в людей, лікування каналів, чи є якась патологія довкола того. На пазухи звертаємо увагу дуже багато. Це є діагностичний tool, і рентгени мусять бути. Люди деякі приходять з рентгенами з інших офісів. Тобто, якщо ці рентгени є ну, зроблені на протязі року чи трьох, То вони нам ну, дуже допоміжні. Перевіряємо ясна, обов'язково міряємо кишені. Люди теж знають, що це таке. Кишеня скаже нам, як глибоко йти під ясна, тому що чищення – це не тільки то, що ми бачимо, зуби, це і тканини, це підясені ці кишені. І окрім цього, ну і огляд лікаря, звичайно. А після того вже, в залежності від того, що ми знаходимо, людину кваліфікуємо на різні типи чищень.
Угу. Ви сказали, що є різні види чищення, тобто є, напевно, що звичайне і глибоке чищення. В чому різниця?
Угу. Звичайне чищення – це коли у людини тканини здорові, кишені від 1 до 3 мм, ясна не кровлять. Це звичайне чищення, і там м'який чи поодинокий десь пісочок на декотрих зубах. Якщо глибоке чищення, це значить, що є проблеми. Глибоке чищення – це є кишені від в основному 5 мм плюс, це є втрата кістки, це є набряклі тканини, кровотеча, і, ну, люди ще можуть сказати, що є запах в мене неприємний, чи там смак неприємний. Це вже ми дістаємо ту інформацію, коли ми починаємо з ними говорити.
Угу. А скажіть тоді, будь ласка, тобто чищення взагалі потрібно проводити раз в півроку, рекомендується, так?
При здорових тканинах, так.
Якщо не при здорових, то потрібно частіше це робити?
Частіше, або раз в 4 місяці, або люди, які перейшли через глибоке чищення, кожні 3 місяці. Це називається maintenance, perio maintenance, тобто підтримка, так.
Угу. Я зрозуміла.
Тому що коли вичищаємо кишені, приблизно 3 місяці вистачає імунітету в роті, щоб з тою бактерією боротися.
Угу.
Після того треба вичищати і допомагати, щоб кишеня, щоб тканина заростала, загоїлася.
Угу. Мгм. Я зрозуміла. Добре, тоді відбулася процедура, тобто все, що ви розповіли, тобто або звичайне, або глибоке чищення. І як потім потрібно правильно доглядати за ротовою порожниною, щоб не утворювалося оцей зубний камінь, я так розумію, ж правильно, ну, він утворюється, або якісь інші бактерії. Тобто, яка різниця, якщо провелося звичайне чищення, і чи є різниця потім по догляду, якщо провелося глибоке чищення?
Для людей немає, тому що вони не можуть вдома вичистити знову ж ті кишені, тому вони мусять приходити кожні 3 місяці, ми їм з тим мусимо допомогти.
Угу.
Що стосовно дома, ну, знову ж таки, і немає, і є, в залежності від ситуації. Тобто є глибоке чищення, коли робимо і тканина загоюється, є люди, які Якщо втратили багато кістки, то відбувається рецесія, ясна загоюється і робляться великі проміжки між зубами. Тоді треба, звичайно, підключити water pick, іригатори, ополіскувачі.
Угу.
Вони допомагають в такій ситуації. Міжзубні різні щіточки, якими вичищати. Все повинно бути направлене на те, щоб забирати механічно бактерію, яка утворюється. Бактерію ми утворюємо, від неї ми ніяк не можемо позбавитися. Ми маємо зуби, ми будемо мати бактерію. Бактерію ми формуємо самі, це нам допомагає в перетравлюванні їжі. Тобто ми будемо цю бактерію мати. Друга справа, коли вона довго затримується в міжзубних проміжках або під яснами, або на зубах, вона трансформується, має тенденцію трансформуватися від позитивної до негативної, і негативно чинить клопіт, вона робить карієс, тому що бактерія виділяє токсини. Ці токсини роблять запальні процеси в яснах, карієс і чутливість навіть зубів викликає. Так що з цим треба боротися.
Угу.
А що для цього? Звичайно, щітки. Щітки різного типу, електричні щітки дуже добрі. Є люди, які не люблять або не сприймають електричні, вони якось їм не пасують. Вони звичайними щітками можуть так само добитися хорошого результату. Міжзубні щітки, іригатори, ерфлосери є так само, дуже багато. І флоси, звичайно, флосування.
Угу.
Це нічого не замінить. Тобто,
Тоді розкажіть, будь ласка, от про різницю. Ви кажете, тоді, наприклад, використовувати зубну щітку можна звичайну або електричну. Ви кажете, що електрична краще, але не всі хочуть нею користуватися. А чим вона краще?
по-перше, вона запрограмована на 2 хвилини.
Угу.
Люди, які користуються звичайною щіткою, вони мають тенденцію поспішати, квапитися. Вони не тратять 2 хвилини. Хіба вони знають, що це 2 хвилини, і я там буду засікати час, і я побачу, скільки я чищу. Але в основному люди звичайними щітками чистять від 30 до 37 секунд. І цього недостатньо, щоб зробити, щоб все забрати. Люди мають, декотрі мають всі зуби мудрості, які розташовані там ген далеко під щоками, їх треба добре вичистити. І звичайною щіткою просто людині тяжче. Електричні щітки в цьому допомагають, тому що не треба людині думати, як там тою щіткою крутити, розумієте? Ти натис кнопку, і воно тобі працює.
І переставляємо від зуба до зуба. 2 хвилини вони запрограмовані, так що не треба нічого там.
Мгм. Я би ще хотіла додати на рахунок теми електричної щітки, що зараз настільки технології пішли вперед, що є електричні щітки із штучним інтелектом. Тобто ви собі скачуєте програму, і там прям вона вам буде показувати, чи ви натиснули на зуб більше, чи менше, чи ви якусь ділянку пропустили, чи не пропустили.
Так. Так.
Тому, в принципі, хто їх не любив, то перегляньте, тому що такі функції, вони, напевно, додають ще якоїсь цікавості, і воно більше заохочує нею користуватися.
Так.
Ларисо, ще поділіться, будь ласка, ви кажете, наприклад, використовувати ще іригатор або флосити, або якісь спеціальні щіточки. Наприклад, яку функцію виконує іригатор? Чому його потрібно використовувати? Або чи всім треба його використовувати, чи ні?
Ні, не всім. Щітки електричної і флоса достатньо, щоб вичистити добре зуби. Іригатори я рекомендую для тих, які мають брейси. Чи діти, чи дорослі. В дорослому віці дуже багато людей, які мають ортодонтію. Іригатор дуже добре вичищає місця довкола брекетів і під дужками. По-друге, люди, які мають імпланти, які мають мости і не можуть флосом зайти в деякі ділянки, іригатор дуже добре помічний. Тоді люди, які мали пародонтоз, пройшли через лікування і мають дуже великі рецесії, втрату кістки, мають дуже великі проміжки між зубами, їм так само іригатор допоможе. Чи мусять всі користуватися іригатором? Ні, ні, не мусять. Є люди, які, якщо неправильно вичитають інструкцію і неправильно канюлю, з якої вода подається, неправильно, не під правильним кутом поставлять, то вони можуть зробити більше шкоди яснам, тому що робиться рецесія, і це значить або піднімаються, або опускаються ясна, і з тим робиться зуб більш чутливий, це спричинює інший дискомфорт, іншу проблему.
Гаразд, дивіться, це ми, в принципі, обговорили, як от звичайна людина прийшла до вас на процедуру, зробила, і потім це все вже там особистий іде догляд вдома. Чи є якісь спеціальні, наприклад, рекомендації для вагітних жінок? Чи їм ця процедура показана, чи не показана, і потім, наприклад, вже в подальшому вдома використовувати ці всі рекомендації для того, щоб запобігти в подальшому, наприклад, зубного каменю?
Звичайно, не тільки зубного каменю. Для вагітних теж треба чиститися і часами кожні 3 місяці, тому що є така річ, як гінгівіт вагітних. Не всі жінки мають це, але дуже багато мають, коли і бактерія, і люди Вагітні жінки, які мають токсикоз, вони мають дуже багато гінгівіту, тому що їм дуже тяжко чистити на перших порах. І є такі, як pyogenic granuloma називається, це коли в поодиноких місцях ясна виходять з-під контролю повністю і починається надуватися така булька фіолетова, яка дискомфортна і кровоточить часами. Так що, щоб цього уникнути, я всім мамочкам молодим рекомендую дуже ретельно чистити, незважаючи на токсикоз, ні на що. Це звичайно, тяжко, але треба, тому що особливо ввечері перед сном, щоб не залишати бактерію, тому що потім будуть гінгівіти. І навіть є жінки були в моїй практиці такі, які тканини розрослися так, що прийшлося лазерною терапією забирати то, тому що потім shrinkage не відбувався і не могло загоїтися після пологів.
Ага, тобто можна ще й лазерною якоюсь терапією видаляти ці бактерії, ось це все, так?
Так, і чистити, так, і запальні тканини забирати, так.
Ага, тобто це вже коли складніші якісь випадки.
Так.
Угу, я зрозуміла. Добре, і тоді, у нас, на жаль, вже мало часу залишилося. Я хочу вас ще на завершення запитати, як взагалі можна запобігти тому, щоб не утворювалися ці бактерії? Тобто це впливає якось, можливо, чи стрес, чи харчування, що взагалі впливає на це? Якщо, наприклад, от людина, вона виконує всі рекомендації стоматолога, тобто вона дійсно доглядає за ротовою порожниною, регулярно ходить на перевірку і на ці чищення, але все рівно в неї дуже часто виникають певні проблеми. Чи можна якось це запобігти?
Чистити, чистити по можливості, чистити вдома. Є люди, які, розумієте, от як з нирками, скажімо, не всі мають каміння в нирках, так? Але ті люди, які мають, то вони, я бачу, що вони і каміння в роті формується в них сильніше. І цього не можна запобігти, тому що у кожної людини різний склад слини. Цього ми змінити не можемо. Ми можемо тільки контролювати бактерію. Якщо людина знає, що це каміння відкладається в них скоріше, значить, треба частіше чиститися. Більше нічого, ну, ніяк ти того не уникнеш. Ми, поки ми живі, поки ми маємо зуби, ми будемо мати бактерію, ми її формуємо. Камінь формується, є дуже багато факторів, які сприяють. Це є склад слини, це є от діти в спортах, вони, допустимо, плавці. Я бачу ті, котрі дітки плавають, вони мають більше накопичення на нижній щелепі, більше камінь утворюється. Люди, які мають sleep apnea і дихають ротом, мають ці CPAP-машини, вони так само мають більше. Тобто цього ми ніяк не можемо, ми тільки можемо механічно знімати це каміння і запобігати, щоб це каміння не давало
Угу.
цьому розвиватися парадонтозу і щоб не робився гінгівіт і запальні процеси різні в тканинах.
Ларисо, дуже вам дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали, поділилися дійсно цією важливою інформацією, тому що я думаю, що дуже багато людей дійсно нехтують саме профілактикою і, в принципі, гігієною ротової порожнини, тому що десь або забули, або десь там поспішали, не дочистили, і потім в результаті воно дійсно приводить до якихось певних проблем.
Дякую. Буває.
Тому, друзі, ми вас закликаємо регулярно відвідувати стоматолога на огляди, на чищення зубів, ротової порожнини. Це все дуже і дуже важливо, і саме в цьому вам може допомогти стоматологічна клініка Angel Smile Dental Care, ну і, в принципі, персонально також наша гостя Лариса. Тому обов'язково звертайтеся, ми всю контактну інформацію залишимо в описі до нашого відео, також на наших соціальних мережах.
Звичайно.
Тому, Ларисо, дякую вам ще раз.
Дякую вам. Дякую вам за час.
І тоді будемо вас чекати ще раз до нашої студії, щоб ви поділилися ще більш цікавою інформацією.
З радістю.
Тому, друзі, не покидайте нашу хвилю 12:40 AM, ми до вас повернемося вже дуже скоро.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.